Чому для волонтерів та активістів важливо вести соціальні мережі? Якщо сторінки вашої організації немає в соціальних мережах, значить, ви невидимки. Саме тому важлива максимальна медійна присутність. Це впливає на формування іміджу, налагодження партнерських зв'язків, комунікації і взагалі на вашу впізнаваність. Які ж канали комунікації обрати? Вам потрібно точно знати, де ваша цільова аудиторія і який контент вона споживає. Нині найпопулярнішими платформами є Facebook, Instagram, TikTok. Тут можна взаємодіяти із своєю цільовою аудиторією через тексти, фото, відео, аудіо, картинки. Кожен матеріал повинен мати конкретну мету: інформувати, спонукати до дії, мотивувати. Створюючи цей контент, ви повинні розуміти, для чого ви це робите. Використовуйте кросплатформеність, адаптуйте один і той же матеріал на різні канали комунікації, будьте більш гнучкими і комунікуйте мовою своєї цільової аудиторії. Забезпечуйте якісний доступний контент незалежно від каналу споживання. Аналізуйте, ведіть медіакарту, фіксуйте кількість опублікованих матеріалів, перегляди, охоплення, взаємодії з вашими дописами. Чітке розуміння, де ви є зараз, підкаже, куди і як рухатися далі. Без регулярної та якісної комунікації жоден донор не підтримає вас. До речі, ми надаємо консультації і проводимо тренінги з комунікації. Якщо вам потрібно, звертайтеся.